Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві з'явилися окремі майданчики для збору спиляного гілля та опалого листя. На фасаді тридцять сьомої полтавської школи відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Сергію Івку. Художник Володимир Онищук завершив роботу над іконостасом у храмі Святителя Луки Войно-Ясенецького у Диканьці. А тепер про це та інше більш докладно. Про загальнонаціональну хвилину мовчання у Полтаві оголошуватимуть по всьому місту. Таке рішення сьогодні підтримали депутати на сесії міської ради. Йдеться про те, що о дев'ятій ранку Де Ес Ен Ес та поліція сповіщатимуть населення про хвилину вшанування загиблих на війні. Робитимуть це як завдяки стаціонарній системі оповіщення, так і мобільній, наприклад, із гучномовців на авто. Також у різних комунальних закладах лунатиме звук метронома. Забезпечуватимуть організацію проведення загальнонаціональної хвилини мовчання і підприємці. Нині до міськради вже надійшли листи із погодженнями від торговельних центрів, мереж магазинів та закладів громадського харчування, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Закликаю людей, бо все починається з кожного. Де б вас би не зустріла хвилина пам'яті, я, знаєте, так рекомендую поставити навіть собі таке нагадування на смартфоні. Інколи ти біжиш, чим займаєшся і просто пропускаєш дев'ять нуль нуль в своєму житті фізично, а потім вже бачиш, що це де там пройшло. Нагадування на смартфоні, будильничок той, який нагадує про те, що де б ти не був, в парку, в сквері, на роботі, почати з себе, зупинятися і побачити, що тоді навколо ті, хто поруч, почнуть зупинятися також.
Майданчики для збору спиляного гілля та опалого листя з'явилися у Полтаві. Їх облаштували, щоб жителі міста не викидали це у контейнери для твердих побутових відходів. Самі ж місця для збору позначили спеціальними табличками, де саме вони знаходяться та як працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім утилізують гілля, бачила Іванна Дімова.
У мікрорайонах Полтави з'явилися майданчики для збору спиляного гілля та опалого листя, які працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім позначили спеціальними табличками. Облаштовують їх для того, щоб місцеві жителі не викидали залишки городини чи саду у сміттєві баки, а складали окремо.
В цьому році у нас було дуже жарко літо, і в нас постійно горіло звалище, на жаль.
Е, Ми витрачали багато зусиль, щоб його тушити. Але основною причиною того, що неможливо було його потушити, було наявність дуже багато е, гілля, яке складувалось роками на нашому звалищі. На сьогоднішній день ми так прийняли таке рішення зробити пілотний проєкт у місті Полтаві для того, щоб гілля складати окремо від твердих побутових відходів.
Усього по місту облаштували двадцять таких локацій. Їх перелік можна побачити на сайті К Т П або ж на сторінках підприємства у соцмережах, розповідає начальник відділу експлуатації Петро Бедах.
То великогабаритні, для, для великогабаритних відходів. Ну, визначалися місця практично з практики огляду цих територій і тому подібне, в основному по приватному сектору, де більше гілок складується і тому подібне. Ну, безумовно, навіть такі, як є деякі і неподалік контейнерних майданчиків. І коли складується листя окремо, гілки окремо, набагато легше його прибирати. Хочемо людей трошки привчити до роздільного способу збирання відходів.
Коли гілля назбиралося достатньо, його не вивозять, а подрібнюють спеціальною технікою безпосередньо на місці. Якщо подрібленої маси небагато, вона залишається на місці перегнивати, а якщо більше, її забирають туди ж, куди працівники К Т П вивозять з Полтави листя. Це окрема ділянка в районі Розсошенців. Для землі це додаткове добриво, каже директор підприємства, і вкотре наголошує, майданчик для гілля – не місце для інших відходів.
Це називається біогумус, як приусадебному хазяйстві. Люди вирішили, мабуть, що ці локації, де ми поставили таблички, це додаткові е, локації для збору сміття, але це не так. Не так, тому що ми хотіли би зробити таким чином, щоб гілля не попадало на звалище, і ми його утилізували окремо. Коли попадає сміття в гілля, ми не можемо його утилізувати, на жаль, шляхом дроблення, тому що е, тоді нашим співробітникам приходиться е, все це виділяти.
У разі необхідності кількість таких майданчиків по місту можуть збільшити, додав Олександр Максименко.
Залучення міжнародних партнерів до популяризації та реалізації президентського плану «Перемога». Про це говорили на розширеному засіданні президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Деталі у наступному сюжеті.
Президент Володимир Зеленський представив представникам місцевої влади з усіх регіонів України план перемоги та закликав їх співпрацювати з іноземними партнерами для його популяризації та втілення. На цьому глава держави наголосив під час виступу перед учасниками розширеного засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Я прошу вас розпочати цю роботу шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки у єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ. І саме це треба донести до суспільства. Я прошу вас зайнятися цією роботою.
План перемоги будуть якомога ширше популяризувати серед міжнародних партнерів. Для цього активізують зусилля на всіх рівнях, адже йдеться про безпеку та майбутнє держави, зазначив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Навколо цього плану перемоги об'єднались не лише українці, а і лідери всього світу. Цей план був вже презентований в Сполучених Штатах, його презентували вже і в Брюсселі, і у Франції, і почули і побачили на всіх континентах. Зараз ми будемо працювати спільно з обласною радою, з головами фракцій, з головами громад для того, щоб максимально розповсюдити і поширити цей план перемоги на наших міжнародних партнерів в громадах, в містах.
Уже працюють над промоцією плану перемоги і в Полтавській обласній раді.
Місцеве самоврядування – це таке джерело і локомотив цього процесу. У поєднанні з зусиллями органів державної виконавчої влади ми повинні працювати із нашими колегами, нашими партнерами за кордоном. В цьому аспекті ми теж готові провести сесію позачергової обласної ради для того, щоб звернутися і до наших колег, голів громад, і до регіонів-партнерів у всій Європі та світі.
Сьогодні ми повинні дійсно звернутися за заяву президента, уряду, голови Верховної Ради до всіх своїх колег, депутатів різних рівнів, мерів міст, конгресів, де хто не знаходиться, позитивно впливає на нашу, на наш розвиток України. І сьогодні ми, українці, повинні всі об'єднатися навколо перемоги.
Намітили конкретні кроки, з допомогою яких поширюватимуть президентський план перемоги і в Полтавській міській раді.
План перемоги має бути зрозумілий і декларуватися кожним українцем і кожною українкою. Важливо, що над ним вже сьогодні працюють військові, дипломати. Важливо, що складемо список всіх міст-побратимів, партнерів. Зі своєї сторони Полтавська міська рада використає всі наявні інструменти для того, щоб донести до кожного полтавця кожен пункт, розтлумачити його.
Нагадаємо, план перемоги включає п'ять пунктів. Перший – геополітичний, тобто запрошення України до НАТО, другий і третій – військові, четвертий – економічний і п'ятий – безпековий.
Його харизма не залишала байдужим жодну людину, яка б його знала. Так говорять про загиблого військового Сергія Івка його близькі. Сьогодні на фасаді рідної тридцять сьомої школи йому відкрили меморіальну дошку. Яким воїна закарбували у своїй пам'яті рідні, дізнавалася наша знімальна група.
Чуєш, у нас тут веселуха.
На кадрах військові будні загиблого воїна Сергія Івка. Тут він усміхнений та з бойовим настроєм. На згадку про нього тепер не лише це, а й меморіальна дошка. Її відкрили на фасаді Полтавської тридцять сьомої школи, де навчався захисник. У руках сина загиблого військового Сергія Івка, одинадцятирічного Кості, посмертна нагорода батька за вірність народу України першого ступеня. Хлопець згадує, як проводив час із ним.
У дворі грали у футбол та каталися на мотоциклі. Він мені допомагав, коли мене ображали там старші хлопці. Коли мені мама казала, їж менше солодкого, то він наоборот мені казав, їж більше його.
Зі своїм чоловіком Сергієм Івком була знайома шістнадцятирічного віку, згадує його дружина Таміла. Понад двадцять років провели пліч-опліч, додає вона.
Все, що ми досягли, ми досягли разом. Чуйний завжди перший, йшов на допомогу. Любили його всі, від малого до старого. Діти обожнювали. Люди похилого віку завжди з ним любили спілкуватися, бо він міг спілкуватися на будь-яку тему.
Він був не тільки однокласником, а й справжнім другом, говорить про полеглого бійця його однокласниця Олена Біліченко.
І навіть разом з Сергієм в десятому-одинадцятому класі ходили до тренажерної зали. Мені здається, що на той момент саме його така самодисципліна, яка завжди була в ньому присутня, і змотивувала мене в свій час не покинути цю справу, а продовжувати далі, що я роблю і на сьогоднішній день.
Спокійний, проте харизматичний, він брав участь у всіх заходах школи, пригадує однокласниця Сергія Івка Марина Фісун.
Він завжди був за правду, за справедливість, але в той же час ми могли спокійно втекти, або він міг нас відпросити з уроків. І ми брали гітару, він відмінно співав і йшли відпочивати до річки.
Війна застала Сергія Івка у місті Генічеськ. Там чоловік працював. Три місяці він знаходився в окупації, а після повернення твердо вирішив – візьме зброю до рук. Відмовити його не міг ніхто, згадують близькі.
Сергія я знав все своє свідоме життя. Я можу з впевненістю сказати, що це добра, чуйна, світла людина, Його харизма не залишала байдужим жодну людину, яка б його знала.
У листопаді дві тисячі двадцять третього року під обстрілами дронів Сергій Івко мав другий день народження. десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виходу із завдання ворожої авіації військового було поранено. Його двічі реанімували по дорозі в Дніпро. Після трьох діб в лікарні чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року серце Сергія зупинилося.
Допомогти покарати винних. У Полтаві відбувся тренінг, як журналісти можуть документувати міжнародні злочини. Чого навчали учасників, знає наша знімальна група.
Як документувати міжнародні злочини? На тренінгу у Полтаві зібрали журналістів з різних куточків України. Усе для того, аби навчити медійників фіксувати міжнародні злочини паралельно із журналістською роботою.
Тут важливо якраз не в контексті публічного інформування людей, подавати інформацію про те, що відбувається там розбита інфраструктура, помешкання громадян. Тут якраз важливо зібрати максимально правильно і точно цю інформацію з тою ціллю, щоб потім це слугувало на юридичній площині.
У якості тренера цього дня і директорка онлайн-видання «Кордон Медіа» Альона Яцина. Вона розповідає, що саме вважається міжнародним злочином.
Якщо це навмисний удар, наприклад, по мирному населенню, мирним громадянам, якщо це не виконана дорозвідка, якщо, наприклад, це не удари по якомусь з військових об'єктів, а поруч, наприклад, знаходились там мирні люди і вони могли загинути або їх майно постраждати, це може не бути воєнним злочином. А якщо це навмисний удар, якщо це фактично те, що ми називаємо тероризмом, це зазвичай є.
Воюють сьогодні не тільки військові. Ті, хто не має зброї, мають іншу, в тому числі і медійники, говорить директор телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» Ігор Кужик.
Цей тренінг якраз покликаний навчити нас, журналістів, як ми можемо долучитися до цієї перемоги, а саме збирати, документувати ті злочини, які робить Росія сьогодні на території нашої держави.
До тренінгу долучилися й медійники інших регіонів.
У нас працює Центр журналістської солідарності всі ці роки повномасштабки, і дуже багато журналістів виїжджають в зону в Оріхов, Гуляйполе. У нас в Центрі журналістської солідарності є бронежилети, каски, екіпірування. А тут я хочу ще юридичних знань якихось отримати.
Це буде досить корисно. Як це документувати, як правильно, в яких випадках це треба робити, в яких не треба робити. Ну, це Дуже потрібно.
Журналісти повинні знати, які кроки робити, аби їх інформація могла бути використана і в кримінальному провадженні, акцентували на заході.
Ну, українські журналісти працюють доволі професійно, але нам би хотілося, щоб вони поглиблювали, да, це розуміння, як це правильно зробити. Особливо актуально це для медійників, які працюють в прифронтових громадах.
На тренінгу підсумували, документування злочинів передбачає збір не тільки свідчень очевидців події, а й усіх можливих документів, фото та відео.
Складність збрання доказів для того, щоб їх оформити і подати до е, міжнародного суду, не складно. Якраз ми будемо говорити про те, як максимально пояснити простою зрозумілою мовою і легкою для журналістів, як зробити ці докази, щоб вони могли бути використані е, і державою, і міжнародними інституціями.
Полтава стала шостим містом України, де відбувся тренінг з документування міжнародних злочинів. Його організували за підтримки ЮНЕСКО та уряду Японії.
Із двадцять сьомого жовтня українці житимуть за зимовим часом. Переведуть стрілки годинників на одну годину назад у ніч із суботи на неділю. Чи впливає це на наші біоритми та чи скоригують графік вуличного освітлення у Полтаві, дізнавалися мої колеги.
У ніч проти неділі двадцять сьомого жовтня Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинників переведуть на годину назад. Це буде відчутно, каже власниця французького бульдога Майкі полтавка Вероніка, адже її підопічний проситиметься на прогулянку у звичний час.
Відчувається, звісно. Вже в шість годин ми завжди виходимо і вже темно, а в нас ще парк не, не освіщається, темно, то приходиться гуляти в наступному парку. Тому що йдеш і не бачиш, що він там кушає.
Перехід на зимовий час відчувається здебільшого у тих, хто дотримується чіткого режиму. Якщо дискомфорт і є, то він незначний, діляться полтавці.
Поначалу м, я дуже відчувала, бо я завжди лягала в десь часів десять, а просипалася в шість. Приходилось долежувати, долежувати. Мені вже пора вставати в шість, а мені треба ще час лежати.
Ні, не відчувається. Привик уже так, міняють, привик.
Сбой ритма, так скажем.
Ну, а в чому саме він проявляється?
Ну, тоді вялость, хочеться спати. Раніше темніє. Звикаємо десь за тиждень.
Зазвичай організм людини на новий час перелаштовується швидко, за два-три дні, говорять медики та радять. Повноцінний сон актуальний завжди.
Є люди, які чутливі до цього, тому все ж таки достатній сон має бути, харчування, уникання стресів. Воно все налагодиться. Можна лягати За тиждень, за п'ятнадцять хвилин. Ну, все ж, все ж таки рекомендують більше лягати не пізніше двадцять другої години, двадцять третьої години. Достатньо має бути сонце вісім-дев'ять годин.
Суцільна темрява на вулицях через переведення годинника містянам не загрожує, адже освітлення вмикатимуть з настанням сутінок. Додатково освітлюватимуть вулиці і вранці, говорить керівник підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Коли годинники переведуть на годину назад, то графік освітлення зміниться також, тобто на годину раніше ми будемо вмикати вуличне освітлення. Взагалі-то воно у нас працює згідно графіку, прив'язаного до е, реле часу, програми спеціальної, яка прошита в нас на пульті, і він світло включається автоматично кожного дня десь там на декілька хвилин раніше. Також по графіку вуличного освітлення в нас буде включатися і ранкове освітлення з шостої до сьомої ранку. Воно передбачено з одинадцятого листопада і до марта місяці.
Цей перехід мав би бути останнім, адже в липні Верховна Рада підтримала проєкт, що скасовує подальше переведення, однак президент його не підписав. Нагадаємо, в Україні зимовий та літній час офіційно запровадили у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році для економії електроенергії та більш раціонального використання денного світла.
У храмі святителя Луки Кримського Православної церкви України у селищі Диканька закінчили розписувати іконостас. Роботу виконував львівський художник Володимир Онищук, який свого часу працював над реконструкцією Михайлівського собору у столиці та Києво-Печерської лаври. Який стиль для розпису обрав іконописець та які нові ідеї у нього виникли під час роботи, розкаже Іванна Дімова.
У храмі П Ц У святителя Луки Войно-Ясенецького у Диканьці завершили розписувати іконостас. Кілька років з перервами над ним працював художник Володимир Онищук. Він розповідає, самі ікони писалися у Львові, потім їх доставили на Полтавщину та змонтували. Тепер його робота – зробити ревізію та додати останні штрихи, щоб деталі іконостасу повністю вписалися в інтер'єр церкви.
Коли ми працюємо над іконостасом, дуже часто нас зачіпається і взагалі історія, історія України, історія цього краю, зокрема людей, які пов'язані були з цією, з цим краєм, з будівничими, з видатними особами. Була вибрана така стилістика, як козацьке бароко. Я взагалі дуже радий, що я е, працюю в цьому стилю і з цими людьми, які дають змогу мені це реалізовувати.
Оскільки церква зсередини біла, було прийнято рішення робити світлий іконостас, але при цьому витримана козацька стилістика з поєднанням класицизму, говорить іконописець.
Велика кількість цього білого кольору дає ілюзію такого, що храм виглядає набагато більше, ніж він є насправді.
Додав майстер внутрішньому оздобленню церкви і власні ідеї.
Так по архітектурі склалося, що над, ми називаємо це вхідною групою на західній стіні, над входом, тут де сходяться хори, утворилася така площина, і ми прийняли рішення, що туди треба теж антифонно зробити до іконостасу в цій ж стилістиці українського бароко. Ми взяли зображення ззовні цього храму і внесли на, на фон, на тло цієї ікони, так наче в пейзажі оця церква стоїть і отримує, значить, благословення Якима і Анна, і там монограма е, Марії.
Оформлення кінцевого стилю іконостасу містить і ідею фундатора храму Юрія Худяка. Зокрема, він запропонував відтворити у церкві козацьку історію, тому в першому ярусі іконостасу вмонтували герби різних часів.
За канонами у фундатора є можливість трішечки сказати щось про себе, так би сказати, поставити свій автограф. Тому ви бачите, в другому ярусі у нас Юрій Переможець, це не випадково. І внизу є власний герб. Це традиції українських козаків чи людей, які дбають про своє майбутнє. Співпраця з музеєм Бажана дає мені можливість перейти від кількості до глибокої якості.
Значну роль у внутрішньому оздобленні храму святителя Луки Кримського відіграв і музей Віктора Бажана, адже на його базі досліджували родовід видатного архієпископа та цілителя, на честь якого і назвали храм.
Це буде виключно про храм.
А також у реставраційній майстерні музею створили першу в Україні ікону Луки Войно-Ясенецького.
Зараз я про це переконався. У всі часи так було, кожен свою в міру своїх розумових здібностей, фінансових можливостей допомагав ближнім. Одні на ярмарках бублики безкоштовно роздавали, інші будували школи, храми, музеї. І сьогодні ми бачимо цей проєкт, це безумовно, це новітня історія України, безумовно, це відтворення української церкви, це боротьба, яка йде більше трьохсот років. І це не тільки початок, а це такий чіткий знак для багатьох, що потрібно щось змінювати. Юрій, наші співробітники, які ми обговорювали багато разів.
Поступово у храмі будуть додавати нові елементи, переконує Віктор Бажан. І тоді ця невеличка церква стане ще більш привабливим туристичним магнітом.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. До наступної зустрічі в ефірі. Гарних вам вихідних. Залишайтеся разом з нашим каналом.